Ужгород – унікальне українське тилове місто. Звідси до столиць 8 європейських країн, 5 із яких є членами НАТО, ближче, ніж до Києва. А саме місто буквально впирається в кордон зі Словаччиною. Комендантської години у Закарпатській області не існує. Обстрілювали регіон лише раз від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як живе найбезпечніший регіон України під час повномасштабної війни? Скільки тут внутрішньо переміщених осіб і релокованого бізнесу? Та як VIP-переселенці готові були платити мільйони гривень за житло на Закарпатті? Будень в Ужгороді. По набережній гуляють матері з дітьми, а кав'ярні переповнені людьми. За час нашого перебування в місті ми не чули жодної сирени.
В Ужгороді взагалі-то безпечно, це майже єдине місце на Україні, де безпечно. Взагалі Закарпатська область. Комендантської години немає, це теж єдине місце, а з тривогами не доволі часто. Приходиться теж йти в укриття, як і всім.
Пан Юрій місцевий, він військовий на пенсії. На його думку, росіяни бояться обстрілювати регіон через близькість до кордону з країнами НАТО.
Один з моментів, то що бояться, тому що російська зброя вона не є настільки точна, як вони там заявляли, друга армія світу, що у них дуже високоточна зброя, що вправо-ліво до 10 метрів. Але я бачу, які в них похибки, до 2-3 кілометрів, то вони й бояться стріляти. А друге, ну, в принципі, Закарпаття, воно за горами, за Карпатами, зато називається Закарпаття. Це друга причина, що траєкторія польоту ракети теж одна із причин. Ну і третя, немає таких військових об'єктів, щоб дуже цікавило агресора.
Пан Юрій розповідає, що після початку повномасштабного вторгнення людей в Ужгороді стало майже вдвічі більше. Вони відчувають себе тут у безпеці. Рішення скасувати комендантську годину Закарпатська ОВА ухвалила ще на початку війни. Через велику кількість переселенців, релокацію бізнесу і роботу пунктів пропуску на кордоні зі Словаччиною.
Закарпаття піддавалося обстрілам тільки один раз. Це було в гірській місцевості, били по інфраструктурі. Відповідно, більше прильотів не було, і можна сказати, що Закарпаття один з найбезпечніших регіонів серед інших регіонів України. Тому сьогодні тут проживає, можна сказати, велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Це за оперативними даними близько 350 тисяч, за статистичними даними, там, де вони в громадах зареєструвалися, близько 140 тисяч, але ми розуміємо, що нам, наприклад, в літній період ще перебуває 500 і 600 тисяч, тому що все ж таки люди хочуть відпочити і важливо їм надати таку можливість в такому регіоні, де дійсно немає комендантської години, десь психоемоційне Завантаження все ж таки людина проходить тут.
Така безпекова ситуація допомагає регіону розвиватися попри війну.
У нас є в результаті релокації є певний приріст в всіх бюджетах, як тергромади, так і в обласному бюджеті, десь загально 127-130% приріст надходження суто від економіки. Це не має відношення військове ПДФО до цього. Компанії релокувалося близько 400, 200 компаній релокувалося через Міністерство екології, через Міністерство економіки, відповідно, передбаченим за законодавством. Інші 200 компаній – це знову створені компанії, але ми розуміємо, що вони релоковані.
Одна з таких – компанія «Сотон», яка у січні цього року завершила релокацію виробництва в Ужгород із Дніпра. Тут виготовляють полікарбонатну продукцію для будівництва теплиць, рекламних щитів тощо.
До війни наші обсяги десь складали приблизно 400 тонн на місяць продукції. Десь 20% було в Україні, ну 80%, як я вже сказав, було на експорт. Наразі ми повернулися до обсягів десь приблизно 150 тонн на місяць. Ну, дуже важко повертатися на ринок після перерви. Ми були відсутні на ринку з лютого 2022 року десь приблизно по жовтень. Ми взагалі не виробляли продукцію, ми стояли, ми демонтували спочатку одну лінію і в вересні минулого року ми її запустили тут успішно в місті Ужгород.
Найважче у процесі релокації – перевести працівників, каже керівник підприємства. Адже вузькопрофільних фахівців знайти важко. З усім іншим допомагала місцева влада. Адже від такого переїзду виграють усі. Підприємство має можливість спокійно працювати, а в місцевий бюджет сплачуються податки.
На довоєнні часи наше підприємство сплачувало десь приблизно 46-47 мільйонів гривень податків на рік. Зараз ця сума суттєво менша, тобто зараз ми десь сплачуємо до 20 мільйонів, тому що у нас дуже маленькі обсяги порівняно з довоєнними, але це все йде на розвиток громад.
Крім того, завдяки релокованому бізнесу в регіоні створюються нові робочі місця.
В тому році було створено, в 22-му було створено близько 7 тисяч робочих місць. Сьогодні ми фіксуємо десь таку ж кількість створено ще 7 тисяч робочих місць. Заробітна плата зросла у, так скажемо, середньостатичного працівника, так як велика кількість релокованих підприємств, є заробітні плати 30 і 40 тисяч гривень, яких в Закарпатті ніколи не було.
Зворотна сторона медалі – на Закарпатті рекордно зросли ціни на оренду житла. З початком повномасштабної війни ціни на оренду квартир в Ужгороді зросли на 200% і стали найвищими в Україні. А VIP-переселенці готові були платити мільйони гривень за житло на Закарпатті.
Якщо до повномасштабного вторгнення орендувати хорошу однокімнатну квартиру у новому будинку коштувало $400, то після ця цифра сягнула 800-900 доларів, розповіла DW місцева рієлторка.
Звичайно, оренда вискочила не то, що на 100%, на 200%. Були просто ціни дурні на оренду, які піднімали власники. Я вже не говорю, що в березні ціна була за хрущовку $1500. Це ну, за три кімнати, наприклад, там, чи чотири кімнати, пам'ятаю, $2000 в старому будинку. Було, і, ну, люди готові були платити.
Також суттєво зросли ціни на купівлю нерухомості, щонайменше на 30%.
Люди хотіли купити, тобто і купляли, скажімо так, приходили люди, відкривали багажник і отак просто давали гроші. Були моменти, що можна було купити і пропонували за будинок мільйон і не хотіли продавати, розумієте, на купівлю.
Це за мільйон доларів хтось хотів купити?
Звичайно. Ціни були, да, і купляли легко. Різні були. Були, звичайно, дуже розвалили, скажімо так, це були і багаті люди, які просто, ну, хотіли хороші умови. Було таке, що перебирали, навіть коли моментів не було з чого вибрати, але вони не хотіли таке, вони хотіли щось хороше. Багато селилися в готелі, в комплекси, і там жили по півроку люди, і платили баснословні гроші.
У менших містах та селах на Закарпатті ціни були значно нижчими, але багато переселенців хотіли жити саме в Ужгороді. Зараз ситуація на ринку стабілізувалася, каже Тетяна. Утім, довоєнними ціни вже не стануть ніколи.
Звичайно, зараз з'явився вибір. Під час війни доробило дуже багато квартир, прям дуже багато. Тобто їх виросло, якщо раніше, то за рік десь, ну, на відсотків 30-40 поповнився ринок новими квартирами. Ціни спустилися, але не сильно. Тобто вони, скажімо так, стабілізувалися, і тут багато заводів почали відкривати. Робочі приїжджають, тому якби попит завжди буде на Ужгород. Я думаю, що ціни не будуть такі точно. Вони не будуть, можливо, аж настільки, як зараз, і, можливо, трошки воно встаканиться, але не будуть такі, як до війни, це 100%.
Крім того, багато українців стали частіше приїжджати сюди на відпочинок, адже через війну великого вибору в українських відпочивальників не залишилося.
Я знаю, що почали люди відкривають бізнеса далі. Відкривають комплекси відпочинку, бо цього не вистачає. Елементарно, якщо в минулому там до війни ми хотіли кудись поїхати на вихідні відпочивати, там, зняти якийсь будинок, то зараз це нереально зробити. Це треба робити за півмісяця, за місяць щось бронювати, бо все забито.
Місцеві кажуть, що сюди переїхало також багато тих, хто ховається від мобілізації.
Дуже багато, і це відчувається. Причому, ну, не дуже порядні люди. Я вам так скажу, що чому не дуже порядні? По-перше, наших більше бригад воює там, а вони тут ховаються. Це перше, ну це не по-мужськи.
А друге, ну, в житті так складується. Хтось воює, хтось прячеться. Ну, і з них, хто, так скажемо, ховається, з них великої користі немає на передових. Ну, але свій військовий обов'язок вони повинні виконувати, як і всі.
Було важко дивитися на таких чоловіків, ти не розуміла, чому, як, чому інші не йдуть, не хочуть, як вони можуть взагалі сидіти в кав'ярнях. Це несприйняття було повне.
Дехто боїться навіть по вулиці ходити. І це проблема для бізнесу, тому що багато чоловіків боїться працювати, виходити на роботу. Ми пробуємо регулювати це в комунікацію, за рахунок комунікації з бізнесом.
Та все ж таки більшість переселенців – це жінки з дітьми і пенсіонери. Вони втікали сюди від жахіть війни. Це репетиція вистави «Тут жили поети» на вірші поетів, які жили в Маріуполі. Її проводять актори Донецького драмтеатру з міста Маріуполь. Їх прихистили у стінах Закарпатського обласного музично-драматичного театру.
У нас немає свого приміщення, ми орендуємо маленькі кімнатки тут в театрі, і тому навіть посадити немає де толком людей. Дуже очікуємо перемоги, хочемо повернутися. Ну, власного дому у нас вже немає, але хочемо знайти свій власний дім. Хочемо, звісно, тягнути знову, продовжувати цю лінію, яку ми тримаємо, лінію українського театру Донеччини. В Ужгороді, ну, ми вдячні Ужгороду за те, що він нас приймає вже 1,5 року. Не все тут так тепло, скажімо, як би хотілося нам, тому що ми живемо не вдома, живемо в гуртожитках і на квартирах. І дехто втратив сім'ї, дехто втратив рідних. Але, слава Богу, тут немає того жаху, що є на сході України, на півдні України. І ми вдячні ужгородцям за те, що вони нас приймають. Як вони нас приймають, це залежить від людського фактору, але ми вдячні ужгородцям.
Віра – одна з акторок, яка пережила бомбардування драмтеатру в Маріуполі і першою приїхала в Ужгород відновлювати роботу театру.
16-го нас розбомбили. Дякувати Богові, жива осталась, якесь таке дуже, дуже молились. Дякувати Богові, що встигли вискочити, тому що через 5 хвилин, мабуть, де ми вискочили з театру, почались всі артилерійські обстріли вже. А потім Людмила Леонідівна, коли їй запропонували ВО директора, вона мені подзвонила і каже, ви можете приїхати в Ужгород, там буде відновлення театру. Ну, я перша приїхала, сказала, що я залюбки, тому що треба працювати, треба жити, треба виживати. Цей синдром якийсь страх, страхіття цього треба б якось було позбавлятися.
Ужгородський замок, музей під відкритим небом, греко-католицький катедральний собор, вулиця Корзо і набережна річки Уж. Ці визначні місця ваблять туристів. Та з початком повномасштабної війни люди приїжджали шукати сюди не розваг, а прихистку.
Сім'я Альфада Галімова приїхала в Ужгород з Ірпеня, де вони жили після анексії Криму Росією. Там вони виховували внуків і відкрили маленьке кафе у парку.
Вот такая у нас была маленькая кафе или точка, как вот ее называют, в центральном парке в Ирпене.
Ось таке у нас було маленьке кафе чи точка в центральному парку в Ірпені.
Она отличалась от других.
Вона відрізнялася від інших.
Вот.
Ви знаєте, що цікаво?
И знаете, что интересно? Вот эта улица Чехова, российского письменника.
Ось це вулиця Чехова, це російський письменник. А далі вулиця Лермонтова, а потім поворот на вулицю Пушкіна.
А дальше улица Лермонтова, а потом поворот в улица Пушкина.
Потім прийшов руський мір і показав нам, як повинні виглядати вулиці, названі іменами їхніх письменників.
Потім пришел русский мир и показал нам, як должны выглядать улицы, названные именами их письменников.
В Ужгороді родина переселенців теж не хотіла сидіти, склавши руки, тому знову відкрили власний маленький бізнес. Знайшли старий вагончик у парку, викупили його і відреставрували.
Вот мы посчитали тем, что мы должны чем-то заниматься.
Ми вирішили, що повинні чимось займатися.
Мы не можем сесть на иждивение государства в такой тяжелый час.
Ми не можемо бути на утриманні держави в такий важкий час.
Мы не можем ходить там и просить, что помогите нам или еще что-то.
Ми не можемо ходити, просити допомоги.
Ну, что. Есть силы,
Є сили, є досвід життєвий.
есть опыт жизненный. И из того возможного, что
З того, що вдалося зробити, створили ось таку маленьку точку.
удалось сделать, и, ну, создали вот такую маленькую точку. Вот. Она дает какую-то прибыль семейную нам, вот, дает возможность каким-то образом участвовать в каких-то благотворительных акциях или миссиях.
Вона дає якийсь прибуток нам сімейний. Дає можливість брати участь в якихось благодійних акціях.
Ну и
Ну і воно стало незвичайним кафе. Особливо в перший рік тут було дуже багато переселенців.
оно стало непростым кафе, особенно в первый год здесь было очень много переселенцев.
Це був майданчик для зустрічей, обміну думками.
Это была вот площадка встреч, там, обмена мнениями.
А сам Ужгород, каже Альфат, зіграв важливу роль у житті багатьох переселенців.
В Украине есть города, которые пострадали в результате вот прямой агрессии, да, разрушенные дома, кварталы, там, страшно все, да.
В Україні є міста, які постраждали внаслідок прямої агресії. Зруйновані будинки, квартали, страшно все.
А Ужгород выполнял особую миссию вот в тылу тоже идет война.
А Ужгород виконав особливу місію у тилу. У тилу теж триває війна.
Он обеспечил уютное пребывание, размещение и адаптацию десятков тысяч людей.
Він забезпечив затишне перебування, розміщення та адаптацію десятків тисяч людей.
И я скажу, что вот это вот отношение Ужгорода, вообще закарпатцев, да, и администрации, самих людей, я думаю, она выполнила очень большую роль в том, что сдержала очень большой поток.
Я скажу, що ось це ставлення Ужгорода, взагалі закарпатців та адміністрації, самих людей, виконало дуже велику роль у тому, що стримало дуже великий потік людей за кордон.
Многие, вот, остановившись в Ужгороде, уже не хотели ехать дальше, в европейские страны.
Багато хто, зупинившись в Ужгороді, вже не хотів їхати далі в європейські країни.